Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу подорож по музичному королівству. На тому занятті ви познайомилися з нотами. Ви, напевно, вже здогадались, що кожна нотка має не тільки своє ім'я і не тільки своє місце на нотному стані, але і свій неповторний, не схожий на інший голосок. Ми живемо у мирі різних звуків. Наприклад, великі, важкі слони або незграбні ведмеді мають такі ж важкі, низькі голоси.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре мі фа соль ля сі.
Маленькі, юркі, тендітні сіренькі мишки мають тонесенький, високий голосок.
Сім веселки кольорів, три сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до ре мі фа соль ля сі.
Давайте послухаємо, який голосок у лисички та зайчика.
І співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Він у них не такий низький, як у слонів та ведмедів, але й не такий високий, як у мишки. Вони мають середній голосок.
До ре мі фа соль ля сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Так усі звуки в музичному королівстві розподілилися на низькі звуки, середні та високі. А зараз ми продовжимо вчити пісеньку. Всі пам'ятають, що співати треба без крику, проспівувати необхідно усі звуки.
Надіну віночок, за ними полину, метеликом стану і я на хвилину. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.
На цьому наша друга подорож по музичному королівству завершується. Сподіваюсь, що вам було цікаво та пізнавательно. До нової зустрічі, мої малята!